Що двадцять п'ятого травня ми маємо тепер всі шанси забезпечити перемогу Україні вже в першому турі. І вже з першого червня потужна, сильна, легітимна українська влада, яка має довіру українського народу, може забезпечити захист України, може забезпечити міжнародну діяльність, яка забезпечить солідарність всього світу навколо України, об'єднання і достойні переговори про повернення і деокупації, демілітаризації української землі. Ця влада вже першого червня може навести порядок на півдні та сході. Якщо цього не відбудеться, ще три тижні до другого туру, ще чотири тижні на суди та чварки, ще три тижні на інаугурацію. Далі Верховна Рада піде на канікули. І півроку український народ буде чекати, поки нарешті ми будемо робити кроки на захист України. Чи можемо сьогодні в умовах, коли Україна є воюючою стороною, дозволити собі такий розкіш? Не можемо. І саме тому ми закликаємо двадцять п'ятого травня всі, бо тут насправді відбувається ніякий не президентський мітинг, ніяка не агітація за президента. Сьогодні йде формування потужної, єдиної, нової, відповідальної команди нової України. І ми спільно будемо працювати над тим, щоб швидко побудувати європейську, потужну, солідну, сильну, економічно міцну державу Україну. Сьогодні я розпочав свої зустрічі в Острозькій академії. Я був приємно здивований очима спудеїв, з якими я зустрічався. Я сказав їм такі слова: друзі, вам дуже пощастило. Так само пощастило молодим людям, які ж прийшли на цей Майдан. Бо більшу частину своєї житті ви будете жити в Європейському Союзі. І не тому, що ви туди поїдете, а тому, що внаслідок роботи нашої спільної команди ми приведемо Європу в Україну, в Рівне, і забезпечимо рівень прав, рівень свобод, рівень цінностей, які український народ і Україна вартує. І для цього нам треба зробити дуже потужний і мужний вчинок. Всім разом прийти двадцять п'ятого.